Всім привіт! З вами Макс і ви на каналі Хлопці, що читає. І я вас вітаю у першому відео осені, в якому ми будемо планувати плани книжкові на цей сезон. Хто, можливо, не знає, я собі придумав таку штуку, що я кожен сезон випускаю відео, в якому є певна кількість книг, які я планую прочитати за цей сезон. Це я собі роблю для того, щоб читати не лише новинки, а й також книги, які вже довго стоять у мене на полицях. Вони завжди залишалися у мене в полі зору, і тобто вони зафіксовані, і я їх читаю протягом цих 3 місяців, паралельно додаючи собі якісь новинки, або, можливо, мені захочеться ще якісь книги зі своїх полиць, але ось саме ці обов'язкові книги, вони є обов'язковими для прочитання у цьому сезоні. На літо я планував собі 10 книжок, але в мене вийшло з них прочитати лише 8. Так сталося, що дві книги я просто не встиг прочитати, не те, що я не хотів, я до сих пір хочу їх читати і планую їх читати, але так сталося, що прочитав я лише 8 із 10, тому на осінь я собі вирішив запланувати лише 8 книжок. Тому що, як показує статистика, 8 книжок у мене прочитується з планів, тому 8 книжок у мене і буде заплановано на осінь. І зараз вам покажу, що це саме будуть за книги. Тут максимально різноманітні жанри, максимально різноманітні книги, але це не всі ті, які я планую читати саме восени. Роблю вам такий анонс. Я планую проводити марафон детективів та трилерів, який буде орієнтовно проходити десь в середині або на початку жовтня, десь ближче до Геловіну, де будуть певні умови, потрібно буде читати певні книги, скажімо, за певними тематиками. Кожен собі буде підбирати, і в кінці будуть переможці, хто прийде, і він буде отримувати, точніше, вони будуть отримувати певні подарунки. Тому я вам цей марафон анонсую, і коли він буде проходити, я ще детальніше пропрацюю всі правила, я вам про нього повідомлю. І коли він буде детально пропрацьований, я вам про нього повідомлю. Думаю, це буде окреме відео, і я би чесно хотів би зробити це такою осінньою рубрикою на каналі, де ми кожної осені в жовтні будемо проводити такий міні-марафон, де будемо читати детективи та трилери. Тому що я не знаю чому, але саме осінь у мене асоціюється з такими книгами, і десь приблизно жовтень-листопад в мене і піде саме на читання таких книжок. Але давайте почнемо все по порядку, і я вам покажу, що в мене заплановано із таких залізних планів саме на осінь. І перша книга, коли я підходив до себе на полиці дивитися, просто рука автоматично потягнулася, і мозок сказав: пора, настав той самий час, коли ти хочеш читати цю книгу. Це у нас Кевін Андерсон та його «Хребет дракона». Розбудити дракона. Напевно, це «Хребет дракона» чи назва книги, чи назва циклу «Розбудити дракона». Ну, словом, ось цей том на 500 з чимось сторінок я планую читати восени, і саме я його планую читати у вересні. Тут у мене 8 книжок сьогодні буде, і в принципі, оскільки я не будую плани на зиму, можна буде їх так розподілити, що читати по 2 книги на місяць.
Цю я хочу почати у вересні. Чомусь у мене є такий настрій саме у вересні приступити до читання цієї книги. Перше, що хочу відмітити у цій книзі, це її оформлення. Це супер обкладинка, і якщо її зняти, під нею буде ось таке красивезне просто біле видання. Це одне з найкрасивіших фентезі, які я взагалі бачив, що видані в Україні. І ось такі кольорові форзици. Вони, по-моєму, різні? Ні, вони однакові. І плюс ще у самій книзі є ілюстрації. Зараз одну знайду, вам покажу. Так, це мене YouTube забанить за таку ілюстрацію. Ось. Ось такого плану тут ілюстрації. Вони чорно-білі, але сам факт, що вони є, це взагалі супер. Згідно давніх легенд, були крижані та піщані люті. Це певні такі божественні істоти, яких вже ніхто не бачив більше 2000 років. Вони ворогували між собою і вони хотіли вбити дракона, напевно, цього самого, який в нас тут був на обкладинці. 2000 років про них не було ні слуху, ні духу, але тут вони з'являються, точніше з'являються саме піщані ці люті, і вони пропонують для короля, який є у цьому королівстві, щоб він став на їхній бік та допоміг їм у боротьбі з крижаними лютими. Не знаю чому, але від цієї книги я саме відчуваю такий осінній вайб. От саме вересня і саме у вересні мені хочеться чомусь читати цю книгу. Я не знаю, як це пояснити, я не знаю чому, але наскільки я знаю, це трилогія, вона вже написана, завершена, але в нас в Україні вийшла перша. Зовсім нещодавно, декілька місяців, напевно, тому у нас вийшла друга частина і повинна також і виходити третя. І якщо мені сподобається перша, я одразу візьму другу і буду чекати третю. Тому що я тепер хочу цикли, які частини їхні вже видані, ті ми одразу беремо і читаємо, якщо мені цикл подобається. У мене зараз так сталося, що дуже багато циклів стоїть на паузі через те, що або немає частин виданих, або просто я чомусь їх відклав. Або частина вже вийшла, а мені поки що чомусь не хочеться до неї повертатися. Тому, якщо буде продовження виходити, я буду одразу повністю весь цей цикл читати. Поки що буду знайомитися з першою частиною, щоб розуміти, чи потрібна мені друга. Книга, від якої мені також чомусь почало віяти осіннім вайбом, хоча вона по факту з літнім, і зазвичай я читав цю авторку взимку, але чомусь мені тепер хочеться прочитати її восени. Це Фенні Флег та її перша частина із циклу «Вітаємо в цьому світі, крихітко». КСД вже анонсували, точніше не анонсували, вони якраз сьогодні, коли вийде це відео, вони випустили у світ уже другу частину. Верхи на веселці, щось такого плану, вона така розовенька буде. Це у нас перша частина. Їх, в принципі, можна читати окремо, але вони все ж таки будуть пов'язані деякими героями, можливо, там будуть якісь згадки з інших подій. Я хочу Фенні Флег, я люблю Фенні Флег, це одна з моїх улюблених авторок, незважаючи на те, що я прочитав у неї лише Дві книги — це одна з моїх улюблених авторок, тому що це завжди світлі, теплі, добрі, класні книги, навіть трішечки повчальні. У Фенні Флег завжди у книгах є певні такі суперечливі теми, які максимально близькі для деяких людей. Умовно, у цій книзі у нас починається з того, що була маленька дівчинка Дена, по-моєму, так її звали, так, Дена, і вона разом зі своєю матір'ю була змушена виїхати із містечка, ніхто не розумів причину, чому вони поїхали. Просто одного дня їх не стало. Пройшло 30 років, ця Дена вже виросла і будує успішну кар'єру на телебаченні. Але, скажімо так, минуле, воно має таку здатність повертатися та псувати нам теперішнє життя. І, як я розумію, минуле повинно якось її догнати, якось до неї прийти, щось їй зробити, чи у вигляді якоїсь людини, чи у вигляді якоїсь інформації, у вигляді чогось, і їй потрібно буде з цим розбиратися. Тобто ігнорувати проблему, яка була колись у тебе в дитинстві, яку ще по факту твоя матір, можливо, навіть зробила, я не знаю деталей того, чому вони поїхали із цього містечка, тобі потрібно все одно рано чи пізно буде розібратися із цією проблемою. І, як я розумію, тут повинна бути на кону її кар'єра, її добре відоме уже ім'я, або ж, якби, здатися цим проблемам чи вирішувати ці проблеми. Мають бути суперечливі теми, і я сподіваюся, що це буде написано саме у стилі Фенні Флег, тому що я обожнюю цю авторку. Ті, хто підписані на мій телеграм, вони не будуть здивовані, побачивши дві наступні книги, тому що ви бачили, як я кричав, коли почав читати першу частину, і дуже сильно хочу уже прочитати другу та третю. Це Фредерік Бакман та друга і третя частина з трилогії про ведмеже місто. Ми проти вас і також переможці. Ми проти вас вона тонша, а переможці вона просто величезна. Чекайте, мені цікаво, скільки тут сторінок. 700 сторінок чистого кайфу. Я по-іншому Бакмана не можу назвати, тому що це реально чистий кайф. І я не буду їх читати, скоріше всього, одна за одною, тому що вони мене будуть заганяти у нечитун. Мені здається, якраз після цього відео буде виходити прочитане, де я буду розповідати про Бакмана. І я вам тоді розповім, чому саме я не хочу читати Бакмана багато і чому через те, що мені дуже сильно сподобалася перша, я одразу не беру читати другу і третю. На це є причини, тому що коли книга дуже сильно мені подобається, вона залишає після себе настільки сильний післясмак, що тобі просто потім не хочеться нічого читати. Все для тебе видається прісним, не таким, не цікавим, не настільки динамічним, не настільки соковитим, наскільки соковито пише Бакман. Тому я в офіційні плани все-таки книги Бакмана даю на цей рік, але читати я їх буду, можливо, навіть у грудні. Щоб пройшов якби такий невеличкий період, можливо, навіть я зроблю так, що умовно жовтень і грудень, щоб трилогію завершити у цьому році, але щоб в мене не стався нечитун, тому що після «Ведмежого міста» я був дуже близький до того, щоб у мене почався нечитун. У цих двох книгах у нас продовжуються події, які відбулися у першій частині. Ми бачимо, що сталося з героями, як складаються їхні долі, з чого їм потрібно вибиратися, де вони опинилися. Не буду вам казати детальніше, щоб ви не проспойлерили собі те, що станеться у першій частині. Тому що, якщо я буду називати деякі імена, ви, можливо, зловите спойлер, тому що не всі, скажімо так, судячи з початку першої частини, доживуть до кінця. Ось так я вам скажу, і просто дві книги відкладу у свої плани. Це відео буде максимально коротке, я вам максимально коротко розказую про анотації кожної із книжок. Це просто відео про мої плани. Просто плани, я міг би їх випустити у вигляді поста, але мені подобається ділитися із вами і подобається, коли ви ділитеся у коментарях своїми планами на осінь. Тому я вас прошу, діліться, будемо разом читати. І також ще скажу, напишіть, будь ласка, чи хочете ви брати участь у цьому марафоні, який я вам анонсував на початку. Для мене це буде важливо знати. Також, нарешті, у мене є настрій почитати Стівена Кінга. І не просто Стівена Кінга, а його «Сяйво». Так, я ще не читав «Сяйво», я його беріг. Мені всі казали, ця книга є майже у всіх топах у людей найкращих книг Стівена Кінга. І ось, нарешті, я дійшов до неї. У мене просто величезні очікування на цю історію. Я вже просто насолоджуюся очікуванням того, як я в жовтні саме на геловінський марафон цей почну читати Кінга і його «Сяйво». Я вже чесно не можу дочекатися, коли настане жовтень, щоб почати читати цю книгу. Я хочу її читати, але не хочу читати її у вересні. От хочеться саме у жовтні. Не знаю чому, не знаю, з чого саме так мені стрельнуло в голову. Хочу читати її у жовтні. І почну читати її у жовтні. Думаю, багато хто знайомий із анотацією. Хто не знайомий, зараз вам коротенько перескажу її. Є певний готель, куди приїжджає сім'я Денні, тому що його батько найнявся чи то там працювати, чи то десь поблизу працювати, і їхня сім'я приїжджає туди жити. І саме там хлопчик Денні, він виявляє те, що він уміє сяяти, тобто бачити привидів. Колись у цьому готелі-пансіонаті відбулося страшне вбивство, і тепер там залишаються жити лише привиди. І Денні має можливість бачити цих привидів і має можливість бачити те, що з ними відбувалося у минулому. Тобто, мені здається, він буде навіть бачити те, як ці люди померли. Але не тільки це, він також може побачити, що станеться у майбутньому. І це майбутнє, воно взагалі не веселе, воно взагалі не радісне, воно не щасливе, наскільки я розумію. Це повинен бути жахастик з елементами містики, з елементами трилера, можливо. Я очікую просто на крутецьку історію. У мене величезні очікування на цю книгу. Я знаю, що не варто будувати свої очікування, але все ж таки стільки людей захвалило мені цю історію, що просто не будувати очікування стосовно Кінга і його сяйва для мене вже якби неможливо. Також потім, якщо сподобається, прочитаю одразу «Доктор Сон» і подивлюся екранізацію, по-моєму, Кубрика, тому що всі її дуже хвалили. Я якби екранізації Кінга хороших бачив дуже мало, це, напевно, було лише «Зелена миля». Так, напевно, це була лише «Зелена миля», яка мені реально сподобалася.
І сподіваюся, що і книги мені ці сподобаються, і екранізація мені сподобається, і тоді я буду продвигати у маси ще одну книгу Кінга. Також я вам казав в одному з попередніх відео, що я планую далі продовжувати читати Джо Аберкромбі, і на осінь я собі поки що планую лише одну його самостійну роботу. Це «Найкраще подавати холодною». Якщо буде настрій, у мене ще дві його лежить, і я також їх візьму читати, але в офіційні такі осінні плани я собі засовую, <laughs> скажімо так, лише одну, саме «Найкраще подавати холодною». Вона йде наступною, точніше першою серед усіх його одиночних робіт. Ось так. Анотація тут дуже насичена, тому мені здається, буде легше для вас її зачитати, щоб ви розуміли, про що буде йти мова. Великий герцог Орсо веде жорстоку боротьбу з Лігою Восьми. Поки армії спалюють ворожі міста, справжня битва точиться в тіні. Хто стане королем, вирішується зовсім не на полі бою. Для Монзи Меркато, найвідомішої найманки на службі герцога Орсо, війна – це гарний спосіб заробити. Але замість нагороди від роботодавця Меркато отримує смертельний удар. Проте вона вижила. Тепер ті самі, що зрадили її, помруть. Чого б це не коштувало. Її союзники – ненадійний п'яниця, підступний отруйник і північанин, який просто хоче зробити все правильно, її вороги – більш частина країни. Герцог Орсо будь-що прагне довести справу до кінця. Ось така у нас тут насичена анотація. Якщо коротко, повинна бути найманка, яку зрадили, і яка тепер хоче за це помститися. І по факту з такою незвичайною командою вона буде якось мститися тим, хто її образив. І чесно сподіваємося, що в неї все вийде. Хоча ми не знаємо її, правда, мотивацію, що саме з нею зробили, але зрадили людину, вона буде мститися, окей, будемо читати. Я знаю, що Аберкромбі пише класно, що якби оця штука із помстою це буде не єдина сюжетна лінія, яка буде у цій книзі. Тут повинно бути ще бої на мечах, війни. Я обожнюю, як Аберкромбі прописує бойовки. Це просто самий сок у його книгах, коли автор прописує бойовки. Я обожнюю це і сподіваюся, що у цій книзі буде такого багато. У ній, давайте подивимося скільки, 770 сторінок. Я не знаю чому, але на осінь мене чомусь потягнуло саме на отакі величезні томи. Коли я це маю читати, не знаю. Але планую на осінь. Дві книги у нас залишилося зовсім небагато, і покажу вам товстішу, а потім тоншу. Товстіша – це «Містична річка» від Деніса Ліхейна. Він автор, по-моєму, «Острову проклятих». Я цю книгу брав у КСД, тому що я чув багато позитивних відгуків. Я чув, що є дуже крутецька екранізація. Мені взагалі і сподобалося саме оформлення, мені і сподобалося Форзац. Я буквально вам про цю книгу розказував в останніх покупках, тому, думаю, ви анотацію знаєте. Якщо ні, то є троє друзів, які у дитинстві були дуже класними друзяками, потім одного забрали на машині, кудись повезли, і він повернувся вже зовсім іншою людиною. Потім ця трійця розпалася, але у майбутньому доля їх знову зводить, адже дочку одного із цих трьох друзів знаходять вбитою, Потім один із цих друзів, як розумію, нам його будуть показувати, він повертається додому заляпаний у крові, а третій із цієї трійці, він працює поліцейським та береться за розслідування цієї справи. І тобто ми розуміємо, всі ці троє колишніх, чи можливо ще до цих пір теперішніх друзів, будуть пов'язані однією справою, і ми не знаємо, чи хтось із них є вбивцею, чи хтось із них взагалі замічений у цій справі, чи можливо їх всіх намагаються якось підставити. Будемо читати, будемо розбиратися, будемо дивитися, буду знайомитися із цією історією, і скоріше всього вона відправиться саме у цей такий жовтневий моторошно-містичний марафон. Я сподіваюся, вона туди впишеться ідеально. Дуже довго я відкладаю знайомство із цією книгою, уже Жорж встигли випустити четверту частину, а я ще до сих пір не прочитав першу, тому показую вам її і також цементую її у планах на осінь. Це «Щоденники вбивцебота», перша книга «Всі системи небезпека». Тут має бути світ майбутнього, і на кожен корабель, який летить, встановлюють певного такого андроїда-робота, який якби керує автоматично усіма функціями на кораблі. І ось на одній далекій планеті група науковців, вони ведуть певне дослідження. І їхній цей андроїд, він зламав модуль контролю, він хакнув сам себе, і тепер він вважає, що він самостійно може вирішувати, що йому потрібно робити, тобто ви ним керувати по факту не можете. Цей андроїд тепер починає називати себе вбивцеботом, і він хоче побути далеко від людей, щоб просто подумати, усвідомити, хто він є, розібратися в собі. Просто, знаєте, нібито у робота сталася така екзистенційна криза, що йому хочеться піти десь умовно далекі гори, подумати над тим, що з ним відбувається і чого він хоче від свого життя. Але його плани, скажімо так, переривають, тому що інша група науковців їх вбивають. І для цього вбивцебота, для його команди науковців, їм потрібно розібратися, що взагалі сталося, їм потрібно знайти винного, аби самим вижити. Тому що, як я розумію, їхня група буде під прицілом і вони можуть стати наступними жертвами. Я цю книгу взяв не лише через те, що я хочу з нею познайомитися, а ще тому, що вона маленька. Тому що, якщо подивитися на всі мої плани, у цих книгах всіх 500 плюс сторінок. Це багато. Для мене це багато. Для мене оптимальна кількість сторінок у книзі – це 300-350, я її швиденько прочитую, супер класно. У цих книгах багато сторінок, я не кажу, що це погано, просто це буде читатися довше. Тому взяв собі ще на противагу маленьку книжечку, яка точно повинна прочитатися. У нас тут, по-моєму, 150 сторінок, чи навіть 150 немає, 149 сторінок. Це буквально на півтори-дві годинки. Якщо буде читатися важко, тому що це наукова фантастика, то навіть на всі три, але планую познайомитися. Можливо, цю книгу також я прочитаю у вересні, можливо, віднесу її до листопада, побачу, як у мене піде із моїми книжковими планами. Тому що я вирішив, що я поки що собі не хочу, як у мене це було у серпні, коли я собі запланував 25 книжок і прочитав навіть не половину, напевно, із цих книжок. Я собі вирішив, що буду планувати на місяць, умовно, 5-6 книжок.
І просто буду інші книги, які мені хочеться, додавати із нових книжкових покупок, з новинок, можливо, з якихось старих в мене буде бажання щось прочитати, щоб це не було так, що ось я собі запакував уже всі 3 місяці, і всі книги, які будуть виходити протягом цих 3 місяців, вони вже не вписуються в мої плани, я їх не встигаю прочитати, тому я їх читати не буду. Тепер буде зовсім по-іншому пробувати робити, планувати собі буквально зовсім чуть-чуть на місяць, і інші книги, якщо є час, є бажання, буду просто забирати із або полиць, або з покупок. А на сьогодні у мене все. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. У коментарях я буду чекати ваші списки із планами на осінь. Можливо, ми навіть з кимось співпали у деяких книгах, можливо, ви щось читали із цих книг і готові поділитися своїми враженнями, але без спойлерів. Можливо, ви навіть зможете щось подвинути у моєму списку читання, щоб я швидше прочитав цю книгу та дав про неї відгук. Я ж поки що буду з вами прощатися. Дякую, що дивилися це відео до кінця, і до нових зустрічей!